Як знайти найкращий новорічний дарунок для неї? Коли наближається сезон свят, ви починаєте замислюватися про те, що подарувати своїй коханій. Подумайте про те, що вона любить. Ось декілька ідей дарунків, які не потребують серйозних витрат. Перше. Подаруйте своїй дівчині стильний теплий шарф. Друге. Якщо вона любить читати, додайте в список який-небудь новий бестселер. Третє. Якщо вона любить каву, ви можете вибрати кавову машину і насолоджуватися дарунком разом. Четверте. Подаруйте їй сертифікат в спа салон на двох і насолодіться повним розслабленням. П'яте. Подумайте про косметику. Це безпрограшний варіант. Для догляду за шкірою ми пропонуємо дорожній набір Capture Totale від Christian Dior або подарунковий набір Resilience від Estée Lauder. Для макіяжа ми рекомендуємо набір Day Essentials Color від Elizabeth Arden або модний набір для макіяжа від Pixi. Також ідеальним дарунком буде набір парфюмерії в красивій упаковці. Наприклад, набір Maîtresse від Agent Provocateur або набір Praux des Jardins від Clarins. Більше ідей для подарунку ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.